Доброго раночку ще раз, ластівочки, соколики. По вашим іменам подивлюсь. Не на рік на цілий, а на лютий місяць. Але ж але вже там чотирнадцятий день закоханих. Ну і так хочу, щоб у кожного, кожного з вас була така людина, яка завжди подумки з вами, яка кожну хвилинку думає за вас. Ну, а так і буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на кохання, на добро кохання прив'язала. Так, дивимося по іменам на лютий місяць. Давайте, дивіться, скільки імен зараз. Так, дивимося. Так, Зоя. Зоя на лютий місяць. У мене багато підписниць. Зоя. Зоя вперед до кохання, вперед до своїх звершення справ. Зоя, ви така людина, ви можете зробити. Зробити усе, що ви тільки задумали. Зараз же ж рік змії йде, а Зоя, щоб ви знали, означає ім'я змія. Мудрість, сила, врівно... не, не врівноваженість, не те хотіла сказати, і зворотливість, тільки не знаю, як на українській мові це сказати. Тобто, Зоя, давайте, тримайтесь, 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 бо ви все зможете. Дивіться, на повному плаву і сонце впереді, і гарні вісточки. Тут ще й кохання, хто Зоя одинокий, тут ще й кохання буде. Леся. Леся, трошки небезпека є. Я хорошо, що вам зараз подивлюся і скажу. Серед ваших, серед ваших близьких є люди, які глазять вашу сім'ю. Ваше гніздо родове, сімей, сімейне. Будьте обережні, змія то в нас гарне, але ж тут змія сама у виді м- недоброжелателя. Не будемо називати її ворогом. І ви це будете знати, і ви це побачите, бачите, і не допустите. Глазе ваше, ваше родове гніздо, глазе вашу родину, будьте обережні. Василь, багато в мене соколиків Василів. Ну, Василь, молодець, з фінішом. В февралі, в лютому, февраль, лютий, все вдасться, все абсолютно. Все у вас получиться і все у вас вийде на фінішну пряму. Давайте, вперед, дерзайте. Марія. Марія в мене гарна підписниця, є за кордоном з Німеччини і в Греції. Марія, тут розрушається щось, але ви не переживайте, я ж вам не можу скрити, що ця карта випаде, я вам не буду її розказувати і пояснювати. Башня випадає тоді, коли все, прийшов кінець і потрібно розрушити старе. Розрушайте, тому що із-за отакого страшного грома молнії, дивіться, як проблискує сонечко. Вам надо, вам потрібно розрушити старе, вам потрібно йти до, до іншого, і тоді у вас все вийде.
Да, давайте ще одну карту витягну, щоб ви не так розстроїлися, бо башня не така вже погана. От я ж вам сказала, башня випадає тоді, коли вже треба його розрушити, і збавитися, вийти з цієї ситуації. І нарешті, нарешті, дивіться, яка ви задоволена. На першому місці стоїте. Все розрушите, ну зато це на вашу пользу буде. На вашу пользу. Так, далі дивимося. Неля. Неля. Неля, трохи їй треба набратися терпіння, щоб от після засухи пішов дощ. Щось в неї застой. Якась така ситуація, що вона не може пройти далі. Але ж трошечки почекайте, теж за горами виходить сонце. Тут є і луна, хтось вас обманув, хтось вам сказав багато неправди, але ж тут ось-ось проблискує сонечко. Нічого, що засуха, прийде час, ви все вирішите. Так, далі в мене Майя, Майя завжди на мене трошки сердиться, бо не встигаю їм подивитися. Майя, лютий двадцять двадцять п'ятий. Є перешкоди. Перешкоди, їй скажу, тому що попадаються на дорогах отакі козли, <laughs> не будемо їх ображати, козліки будемо казати, що вони не дають вам зробити те, що ви хочете. Нічого, нічого, бо козли, вони теж, знаєте, показують іноді, що з цією людиною треба просто одійти і йти далі. А козли хай остаються далі козлами. Собі подібних знаходять. Зараз подивимося, що після таких козлів, да, бо вони вам мішали тільки йти далі. Бачите, тут іде такий просвіт, з якого треба вийти. Вийдете, але не спілкуватися не будете з тими козлами. <clears throat> Ірина.